Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І в роботі у нас колода світла й тіні. Ні, межі світів. А, так, і хочеться подивитися, як я можу розуміти, а, що я приймаю силу, або що я повинна зробити, повинен зробити для того, щоб прийняти силу. Відразу кажу, що кожен, в кожного це по-своєму, в кожного це щось особливе, в кожного це, в когось це займає роки, дійсно таки. Розумієте? Але все одно хочеться подивитися після цих сильних днів, хочеться подивитися, що мені треба зробити, або що мені треба знати, або як е, скерувати свій шлях, щоб е, ну, найбільш е, розумно і легко прийняти силу. Давайте подивимося, хто у нас ви. Ви у нас людина на далеку перспективу, людина, на яку рід покладає якісь плани на майбутнє. Про що плітки? Про те, що, знаєте, що, що, можливо, навіть ви іще і не здогадуєтеся, які великі плани в роду на вас. Про те, що ви зараз бачите тільки вершину айсберга, про те, що ви, можливо, навіть недостатньо фільтруєте інформацію, яка вам приходить, недостатньо йдете своїм шляхом, невір... ну, не хочу прям сказати, що невірним шляхом йдете, або м- вам здається, що якось приймати, прийняти силу можна якось по... Е, От по шаблону, знаєте, як в лікарні, як в школі. Але це не так. І вам кажеться, що це, от все, що вам, все, що ви будете знати на майбутнє, наразі це все, це вам, все, що ви, вам здається, що ви знаєте, це тільки, ну, як кажуть, квіточки. Угу. Так, поїхали. Що я повинна знати, щоб прийняти силу? Як мені краще прийняти силу? Що мені треба зробити? Просто розкажіть нам. Кажу відразу, що про те, що буде дуже багато пасток, які будуть тебе принос, приводити і приводити в очередну трансформацію. Але ти, знаєте, тільки твоя віра тебе не зламає. Тільки твоя віра, що кожен урок тобі на ріст, але дійсно так воно і є. І тільки твоя віра в те, що ти виросла і те, що ти справишся, буде тримати тебе на плаву. Далі, що тобі доведеться сражатися. Можливо, навіть із людьми з собственної сім'ї, заради свого предназначення. Про що відьма? Про те, що тобі доведеться бути десь різкою, десь, е, от пішло слово ховатися, десь не розказувати, десь не показувати, е, хто ти є, тебе будуть не розуміти. Ти повинна будеш відстаювати своє істинне, те, що в тебе всередині росте. Можливо, твої... Ви розумієте, що ви прийшли на землю е, Ну, ви ж прийшли прийняти силу, наприклад, а є люди, які приймають сили єдині в роду, наприклад. І ваші, ваші родичі не зобов'язані вас бути вашими друзями, бути вашою підтримкою і допомагати вам в цьому. Людина сили, вона практично завжди одна. Що ще треба знати? Це мене понесло. Що треба слухати свою інтуїцію, і що це буде, іноді це буде дуже-дуже гірко. Про що маніпулятори? Що люди будуть намагатися тебе збити з толку, сказати, що тобі, тобі, що ти шалена, що ти шалений, що ти е, дурачок, що ти взагалі поїхав глуздом і що ти десь зациклився. Далі. Тобі про це кажуть, що ти повинна це знати, передбачати і уміти адекватно на це реагувати. Дайте, як тут по повершнику чомусь хочеться сказати, що ти повинна бути вище цього всього, і ти повинна все одно йти до своєї мети. Так, бути в чистоті і вірити в своє предназначення. Далі, що ще треба знати? Що ще треба знати? А що якщо ти думаєш, що ти на цій, е, хочеться так сказати слово професія, е, що ти на цій, що ти на цьому будеш заробляти дуже багато грошей, то це е, ти просто, це омана, тому що це, е, ну, глупості, це реально глупості. Ти повинна йти не за грошима, а ти повинна йти за своєю творчістю, тобто за тим, що ти можеш зараз зробити і з тим, що ти знаєш, зі своїми знаннями і вміннями. І тобі треба придушити будь-які свої похабські е, наміри, знаєте, тому що вам так дадуть по голові, що ви навіть не уявляєте. Е, вам треба буде придушити, допоможіть мені сказати це, вам треба буде допом... придушити, знаєте, як ось, знаєте, як твій урожай буде не у фінансах, хочеться сказати відразу, а твій урожай, от ти будеш просто кайфувати від того, що ти можеш допомогти людям, розумієте? А урожай, те, що ти вважаєш, що тобі прийдуть шалені кошти, це все чуждо, це все просто, ну, глупості, це все опудало. Скоріше навіть ти будеш дуже багато віддавати, розумієте, ніж отримувати. Що ще? Як іще прийняти силу? Так. Кажуть, що будуть труднощі із людьми, які тебе люблять, можливо, навіть від когось відмовляться. Е, знаєте як? Але цим самим, чесно вам кажу, вам скажуть, що ви зможете бути в щасті без, без партнера. Тут саме йде так, це не завжди так, відразу кажу. Кажуть, що е, люди, з якими ви в парі, можливо, будуть вас відго... ну, отговарювати, е, казати, що щастя зовсім в іншому, е, казати, що е, або давай, або сила, або я. І вам буде це дуже важко. І кожен з вас насправді то дійсно має право обрати, що ви хочете наразі.
Що ще треба знати? Що сила тобі прийшла у подарунок і в тебе дійсно є вибір. І тільки ти будуєш своє майбутнє, чого ти хочеш. Е, захищай те, що твоє. От тобі кажуть, що силу треба захищати, бо, повір мені, ти навіть не знаєш, скільки разів на день вона захищає тебе. То, хто мене розуміє, той мене розуміє. Далі. Вони кажуть, що у тебе свій шлях, і які б не були погані новини, е, знаєте, які б не були погані новини, які б не були столкновення, поползновення на те, що ти, чим ти займаєшся, вони кажуть, що продовжуй, продовжуй вчитися, і про що дебош? Не дозволяй дебошу збити тебе зі свого шляху. Можливо, будуть люди, які будуть казати, та пішли по винцю, та пішли там по ще по чому-небудь, та пішли куди-небудь там іще де-небудь. Просто ви повинні, так, можливо, але це має бути не настільки е, часто, щоб засирати все, все, все ваше предназначення. Вибачте, я буду казати, як воно мені йде. Розумієте? І люди, ну, люди сили, вони взагалі не употребляють. Употребляють, якщо десь вони на низьких, е, з, з низькими вібраціями общаються, тоді може і то прям просто краплинку. А так ні. Ви ж розумієте, про що ми говоримо, про серйозні речі. Так, він каже, що ти повинна бути набагато вища від усього цього, інакше буде невдача. Не, не допоможе тобі твоє предназначення, не, не допоможе тобі твоє предназначення, о, так і сказала. Ти не зможеш бути на високих вібраціях, ти не зможеш е, отримувати, ну, ці от всі переходи, астральні путешествия, там будь-які, просто розумієте, ти не будеш отримувати е, оці поток оцей із Всесвіту, ти не будеш отримувати інформацію, і тобі від цього буде дуже боляче. Розумієте? Те, що вам повинно йти тільки в чисте тіло і в чистий дух, іде інформація. Не тоді, коли воно прокурене, проспиртоване і так далі і тому подібне. Я думаю, що я практики мене розуміють. Кажуть, дай всьому розвиватися естественно і незалежно, і залишайся в чистоті. Не будь залежною від, від друзів, від родичів, від, від, знаєте, від оцього земного просто, цього шума земного. Так. Вони кажуть, що ти будеш за цим ностальгувати, але ти повинна розуміти, що треба це... Деякі моменти життя, ти повинна розуміти, що вони мають бути ув'язнені. Розумієте? Відсічені просто раз і назавжди, якщо ти будеш приймати силу, так, аби отримувати далі повідомлення і рухатися вперед. Знову ж таки, три карти навчання. Дві. Далі, щоденна праця. Щоденна кропітлива праця заради того, щоб, от знаєте, як пішло, щоб викопати оцей весь, оцю всю брилу родових знань.
Так, і ще знову карта учоби. Учоба, учоба і ще раз учоба. Вони кажуть про те, що будуть люди, навіть незвані, які будуть е, в твоєму житті просто потраплятися люди, які будуть просто, в них буде предназначення збити тебе з толку, розумієте? Але ти повинен бути за штурвалом свого корабля. Не давай щурам володіти своїм кораблем, не давай точити тобі мозок, не давай точити е, твоє предназначення медленно, но верно, як я кажу. Ти знайдеш спосіб зібрати урожай і очиститися. Партнери, про що? Знаєте, тут ще кажуть про те, що дві карти партнерства кажуть про те, що будуть начебто і партнери з'являтися на твоєму шляху, але все одно від них чекатимеш пасток. Будеш боротися, будеш своє відстоювати. Далі. Ще. Тебе будуть засуджуватися і дуже жорстоко, але насправді, знаєте, як кажуть, ці люди просто не будуть розуміти, хто ти. Ти повинна до цього відноситися лояльно, тому що ці люди не ти, вони не знають, яка ти всередині, вони не знають твого предназначення, в них не твоя душа, розумієте? Ось люди, які слишком плоско мислять, але ти від них будеш дуже-дуже далеко. Люди будуть, які будуть, знаєте, які будуть е, прямо таки планувати е, підкосити твою впевненість, підкосити твоє, підкосити твою впевненість в завтрашньому дні щодо себе, в твоєму предназначенню. І знову ж таки кажуть про те, що це буде все ложно, але вони будуть, ти маєш бути готовим, але ти правитель і переможець. Про що диявол? Давайте запитаємо, про що диявол? Знаєте, мені тут кажуть про те, тут саме про те, що люди будуть думати, що ти працюєш із темними силами. <clears throat> Можливо, ти працюєш з темними, але ти працюєш із світлими. І кажуть про те, що це говорить тільки про них, будуть тебе презирати, але це буде тільки тому, що для них ці ситуації просто не ясні, а люди бояться того, чого вони не розуміють. Да, вони бояться таємниць, які вони не можуть відкрити, вони хочуть їх знати, але не кожному, знаєте, для когось це просто от замок, для когось це... От є душі, для яких це недосяжно, розумієте? Хтось прийшов просто народити десятеро дітей в цей світ, це, це його предназначення, і йому про високі якісь тонкі е, структури, про якісь тонкості, от він для цього не, він цього просто не зрозуміє. Ти повинен бути до цього готовим, розумієте? Давайте візьмемо вам пораду. Вони кажуть, що щоб бути під захистом, ти повинен бути в отшельничестві, нікому не, не хочу сказати, прям нікому не довіряти, ні. Просто розумійте, от справжні отшельники, сила, сила за тобою, сила тебе підтримує, і вона біля тебе. Навіть тоді, коли, знаєте, як я десь не пам'ятаю, де почула одну приказку, не приказку, а просто биль, те, що було. І дівчинка казала, що навіть якщо тобі здається, що е, сили немає, От в такі, є такі моменти, повір мені, тобі тільки здається. І от я вам просто кажу, для того, щоб бути під захистом, вам треба бути в отшельничестві більше, більше в собі, е, не розплескувати ці всі знання, які ти получаєш, можливо, ночами напролёт, вишукуючи інформацію, читаючи, вивчаючи і комусь просто її от даруючи. Це, це варте років твого навчання, твого самокопання, твого, е, того, що ти просто шукаєш, шукаєш щось, щоб десь пішло якесь питання, ти хочеш дізнатися, чому в тобі це прийшло. Типа ти починаєш шукати із, із, звідусіль в істочників заради того, щоб дізнатися і щоб зрозуміти, що так, я це знаю. Розумієте, про що я кажу? Плануйте. Плануйте своє життя, плануйте, м- з ким ділити бесіду. Розумієте? Не те, щоб, е, не знаю, кусок хліба можна поділити із, з людиною з вулиці, а бесіду з ким ділити, це дуже важливо. Благодарна. Хто зрозумів мене, той зрозумів. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю. Приймайте во благо.